Токар тіктокар.
Га!
А як ти робиш фаршировані макарони?
А сейчас я вам це все покажу.
Щоб приготувати наше блюдо, нам потрібно такі інгредієнти. Це у мене фарш курячий зі свиним п'ятдесят на п'ятдесят, домашній томатний сок, цибулька, сир, базилік сушений, сіль, паприка мелена та мелений чорний душистий перчик. І, звісно ж, твердих сортів отакі от макаронні вироби. Беремо пусту йомкость, туди фарш, наші спеції також туди. Цибульку я збив блендером акуратненько і туди же додаємо все. Змішуємо всі інгредієнти, отак, перемішуємо. І убираємо в сторону. Макарошки. Пустий кульочок. Насипав туди фаршу. Ножничками уголок. Чик. І начиняємо макарони фаршем. Повинно получитися типа отак. Поки розогрівається наша духовка до двохсот п'ятдесяти градусів, ми присалюємо томатний сок і заливаємо наші макарончики. Ставимо в духовочку на двадцять п'ять хвилин. За п'ять хвилин до приготування затираємо сиром. Смачного!